Днями волинський інфопростір сколихнуло відео з села Полиці Камінь-Каширського району. На ньому поліцейські та співробітники Т Ц К та С П затримували чоловіка, який нібито порушив правопорядок.
Ми нічого поганого не кажемо, чи воюєте, не воюєте.
Ну, чого, по-перше, воюєте?
Ми просили.
Ви, ви маєте право таку людину самі брати?
Ви чуєте?
Ну, ви маєте таку право людину брати?
Ви чуєте чи ні?
Ну, я чую.
А де той маленький джекіт? Хай виходить, покаже, який
Ну дивіться.
А чого? От,
він.
Ми
от вивідьте, от вивідьте людину, чи він
Вихо... Хай виходить.
Не перебивайте, будь ласка, мене.
адекватний.
У нас тут діалог.
Я, яке він право має через мій забор лазити, скакати, ламати мені забора?
А чому ви кричите на мене? Я пригав. Чому ви кричите?
Хай вийде, хай вийде.
А ви для чого? А ви, поліція, для чого?
Чому ви на мене кричите?
А я не кричу, я об'ясняю, я так говорю, я так говорю.
Ви кричите. Я з вами не бажаю говорити, ви кричите на мене.
Я... Як ви не бажаєте говорити?
Отак, бо я не хочу з вами говорити.
Ну і я, може, не хочу говорити.
У мене є правопорушник і все.
Я, а що він нарушив?
Він перебував в п'яному вигляді в громадському місці.
Де? В яке громадське місце?
Де? А ну покажіть, а покажіть свого, покажіть, будь ласка.
Оце є громадське місце, де є вільний доступ людей.
Жінки, які знімали відео, намагалися зупинити поліцейських, аби ті не затримували чоловіка.
О, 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 клас, я знімаю.
О, ну, знімай, знімай, Таня, знімай, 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 знімай.
Ми завтра вийде, приїдемо в поліцію, не переживайте.
Знімай, да, знімай, знімай.
Ні, а він не поїде, він вийде і він покаже, який він, що він п'яний геть зовсім.
Знімай, знімай. А ну вийдіть, які ви адекватні, ні? Е, знімай, Таня, знімай, ну знімай, знімай, як б'ють людину, знімай, знімай.
Я знімаю.
Нормально б'ють людину.
О, клас.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. То ви так людину законно берете?
Тому ваш поніс.
Ви так законно людину берете? Ви так законно людину берете? Нормально, знімай, знімай, Таня, знімай, завтра відео буде.
О! О, душить, правильно, ото поліція, клас, так.
Ото поліція. Хай, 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 хай.
Давайте, давайте.
Отак, отак, робіть, робіть. Ну, знімай, знімай, Таня, знімай. Номер машини ще зніми.
Тож чоловіка все ж закували в кайданки та відвезли до відділку. Вже згодом на фейсбук-сторінці Камінь-Каширського районного відділу поліції з'явилося пояснення від правоохоронців з приводу цієї ситуації.
Місцеві зняли та оприлюднили частину конфліктної ситуації, однак те, що передувало цьому, залишилося за кадром. Інформуємо, що на відео видно уривок з затримання громадянина, який насправді скоїв адміністративне правопорушення. Чоловік перебував у громадському місці в стані алкогольного сп'яніння.
В дописі йдеться, що у відділку на порушника склали адмінматеріали за скоєння ним правопорушень, передбачених статтею сто сімдесят вісім Кодексу України про адміністративні правопорушення, а це поява у громадських місцях у п'яному вигляді, та статтею сто вісімдесят п'ять Кодексу України про адмінправопорушення. Це злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського при виконанні ним службових обов'язків. Після цього чоловік був відпущений додому.
Ви перебуваєте в Камінь-Каширському районному відділі поліції, вас затримали за вчинення адмінправопорушення. Я маю задати вам декілька питань для належного забезпечення ваших прав. Наша розмова буде записана на відео. Чи згодні ви відповісти на питання?
Так.
Як почуваєте себе?
Нормально, добре.
Добре.
Да.
Чи маєте скарги на стан здоров'я?
Ні.
Чи потребуєте ви медичної допомоги зараз? Якщо ви почуваєте себе зле, ми викличемо вам швидку допомогу.
Ні.
<laughs> Ні.
Ні. Чи наявні у вас видимі тілесні ушкодження?
Ні.
Тілесних немає. На обличчі, на руках, синців, подряпин немає, відсутні.
Ні. Ні, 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 ні.
Вважаєте, що правомірно діяли поліцейські?
Так.
Пояснення щодо подій затримання маєте чи не маєте?
Не маю. Правильно.
Так. Чи повідомлено вам ваші права про затримання?
Так. Як вже з кайданки втягнули, то да.
Е, Чи маєте ви скарги, заяви, клопотання щодо підстав затримання, часу та місця?
Та ні, ні.
Ні.
Нічого, я, я нічого не маю.
Так вважаєте, працівники поліції затримали вас правомірно чи ні?
Як це? Так, правомірно. А я тільки слово ну, сказав, і зразу мене почали забирати з собою сюди. Ну, таке.
А яке слово сказали? Якесь негарне, напевно.
Ну, не цензурне, не цензурне.
Нецензурне. Обізвали працівників поліції, а вони
Так.
Тож, судячи з відео, яке оприлюднили правоохоронці, затриманий сам визнав свою вину та правомірність дій поліцейських. Він навіть жодних претензій до дій правоохоронців не висловлював. Окрім того, ситуацію прокоментували у Волинському обласному Т Ц К та С П.
Представники Камінь-Каширського районного Т Ц К та С П й поліції на вимогу перевірки документів почули нецензурні висловлювання. Оскільки вказаний громадянин порушував громадський порядок та спокій, перебуваючи з явними ознаками алкогольного сп'яніння в громадському місці, йому запропонували проїхати в відділ поліції для оформлення адміністративних матеріалів за вчинене правопорушення. Однак громадянин почав чинити опір співробітникам поліції, тож був затриманий. Відповідно до вимог законів України про військовий обов'язок та військову службу, про мобілізацію та мобілізаційну підготовку, даний громадянин є військовозобов'язаний, який мав би самостійно з'явитись до Т Ц К та С П для уточнення військово-облікових та проходження військово-лікарської комісії.
Окрім того, зазначають, були проведені заходи щодо встановлення та перевірки усіх обставин даного випадку. Також проведена службова перевірка, під час якої встановлено, що представники Т Ц К та С П Волинської області при проведенні заходів мобілізаційної підготовки та призову діють в межах чинного законодавства.